Гаразд буде в вашій хаті, та тільки просимо нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Марічка, йди сюди.
Гори, і широкі простори, де зрослися, з неба нам ближче.
Краща дорога, безліч зір, до царства Бога, я звідти йду, і вість веселу несу у ваші оселі.
На світ грішний нині прислав Господь свого сина. Народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, Сина Божого звірі. До вертепу поспішайте, Сина Божого ждать, і всім говоріть, що прийшов світ,
слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, я вам новину принесу, що в темні сили
До дітей не йди, не йди до дітей.
Ясна зірка світила, нам дорогу освітила.
Не йди до малого.
Сина мала, хліб добра подарувала.
Слава Богу, славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились, і славили Бога Сина, що прийшла світла дитина.
Окликаю, ясне панство і благородні панове, я щиро вас радий вітати, я вам прислужитись готовий, і щось дорогу продати.
Чи далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде, є начинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси, треба здорово сісти, трохи випити і з'їсти.
То купіть собі краму у моїй крамниці, як вам будуть тішитись файні молодиці, а як грошей забракує, то вам Мошко заборгує.
Ти нам заборгуєш, а потім торгуєш,
Щоб єврея гнати, єврея з хати випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене то поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, там, де інші шахраї, то товариші мої. А де різні чарівниці, там мої рідні сестриці. Я новий моторний, тільки те, що трохи чорний, затим я слов не маю, що то мене називає?
Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас ласки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Добре жидівко жити, та ж треба робити, я подбаю, що на світі добре було жити. Тобі, хресте, поможу, і тобі, пан Мошко. Ану, зараз дівко з Мошком погуляю трошки.
Горілку будуть пити, пари буде обминати. Те, що вас, ти смішних шли, шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало, що хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, то Мошко буде жити.
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, щоб молились менше Богу, один одного щадили, добре, щоб горілку пили, а тоді ми будемо жили.
Гляньте десь на часу силу.
Що тут зовсім треба?
Що за крики тут у хаті, я хочу вас запитати.
Скажіть мені, що ви за люди, то зараз всі від мене страшна кара буде.
Ясніший цар, вони твого слугу вірного зобижають і тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Не цар, це тільки земний, а вродився цар таємний, що вона понад царями, над землею і небесами.
Пан цар, він сліпо, що по небі тривог. Боїшся того Бога, голоса твоя дорога.
Що?
Мій цар, вони відповідають такі вісті, що новий цар народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій цар каже, що новину зродила дівчина, Месію, начебто царя усього світу у віці заповідні.
Відколи чув новину цю, що новий цар народився, немає спочатку. Воїни, всіх дітей курів забирати, всіх двох літ не пустити. Кожен хлопчик до 2 літ смерть не так. А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хто закликує за мною? Готова я дихать косою.
О, смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повеліла, тепер скоси того, хто в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мій вірні.
Я тут, мій цар.
Ну що, всі діти вбиті?
Так, мій цар.
Не тіште Ірода лукавий, нажився ти лихої слави, що без кару не пройде і ніщо не заткає. Квітка панковий меч долі звисає.
Діток убив, діток вбив. То знай, що Месія не вмер, він живий.
Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що, бунт, зрада, о, смерте люба, смерте мила, ти всякий бунт у зародку душила, прилинь махни косою раз і вдруг, нехай не буде в світі добрі люди.
Го, ні, синку, їх нам не здолати, ходім зі мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу, всі діти душу служити, а тебе я маю.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут я чую грішну душу і з собою взяти мушу.
Гей, стороже!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, що тебе я озолочу?
Від мене відкупишся ти золотом, вражий сину, пішли зі мною в полонину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Прощавайте, добрі люди, вже нині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток навчайте, та до церкви ходили, щиро Бога ся молили. Зараз все пустоти, не любіть батькам гризоти.
Хаді, хлопці, не йдіть, сусідам звичайно, посваріться, бо не файн. Кожен з вас запам'ятав, що батько Ірод домрав. Не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в руках бенкетував, серце душу їм продав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся зверніть, вас Бог буде любити. Вас благословити, і пішла щаслива доля, і додому, і на фронт.
Не бойся, земля, не бойся, земля, нині.